Трансформуйте свій бізнес із нервової рутини у радісний прибуток разом з Андрієм Федорченком. Я, Андрій Федорченко, пропоную універсальне рішення цільової презентації вашої компанії для швидкої трансформації в результативний і прибутковий бізнес. Пропозиція полягає у наданні послуг за кількома напрямками. По-перше, це створення оригінального дизайну презентацій за допомогою сервісів PowerPoint, Figma і Canva. По-друге, це озвучення матеріалів презентації голосом штучного інтелекту на різних мовах світу. І третє – це створення унікальної, продаючої і конверсійної landing page з підв'язкою до C R M-системи. Чому обирають мене, Андрія Федорченко? Тому що я, завдяки ексклюзивному та унікальному дизайну презентації і створення продаючої landing page з підв'язкою до C R M-системи, допомагаю швидше досягти успіху. Я розумію, що ваша презентація та цільова сторінка часто створюють перше враження про вашу компанію у потенційних клієнтів. Тому я пропоную вам це перше приємне враження ваших клієнтів, перше унікальне враження, що запам'ятовується, перетворити його у ваш особистий прибуток. Я, Андрій Федорченко, спеціалізуюсь на створенні візуально приголомшливих і високоефективних презентацій. Я допоможу вам створити ефективну презентацію для досягнення цілей у вашому бізнесі. Тому при виконанні презентації я буду тісно співпрацювати з вами, щоб зрозуміти ваш бізнес і ваші цілі та створю індивідуальну, ексклюзивну та продаючу презентацію, яка буде адаптована до ваших потреб у бізнесі і буде вашою візитною карткою. Перевагами таких презентацій є їх лаконічна побудова та завжди інтуїтивно зрозуміле сприйняття. Вони подають інформацію стисло й організовано в зрозумілій формі. Необхідні графіки, діаграми, таблиці і фотографії роблять презентації наочними та інформативними, особливо для бізнесу. Презентації завжди виділяються креативним дизайном і яскравими графічними елементами. Дизайн кожної презентації на сто відсотків унікальний, привабливий і надовго запам'ятовується. Коли презентацію озвучує лектор зі штучного інтелекту, ми, крім дизайнерських послуг, також пропонуємо послуги професійного озвучування. Моя команда голосових помічників штучного інтелекту допоможе вам створити справді видатну, ексклюзивну, інтерактивну презентацію. Голоса наших помічників від люб'язних і доброзичливих до авторитетних і владних. Ми маємо талановитих лекторів з різними голосами, які вам потрібні, щоб ваша презентація та цільова сторінка сяяли і звучали на багатьох мовах світу.